Дорогі глядачі, сьогодні 14 грудня 2022 року, 11 година ранку. Хотів би я сказати всім доброго дня, доброго ранку, але сказати я цього не можу, тому що сьогоднішні новини про Київ мене дуже-дуже засмутили. І вчорашня історія, те, що трапилося по всій країні, повітряна тривога і дуже велика кількість загроз, це мене також дуже сильно засмучує. Але разом з тим, мушу нагадати, що все-таки, судячи по моїх прогнозах, вони збуваються. Вони збуваються, тому що я в понеділок о 10 годині ранку записав прогноз на тиждень для України. І мені на вівторок і на четвер випадали дуже погані карти. І я попереджав і про вівторок, і про четвер. Вчора був вівторок, і вчора була всезагальна повітряна загроза, повітряна тривога по всій країні. І було дуже гаряче, і було дуже небезпечно. Мій прогноз негативний тоді здійснився. Зараз я вам покажу відеодоказ. Тобто тут мій прогноз здійснився. І четвер. Четвер буде завтра. Четвер буде завтра, але на четвер також випадали досить негативні карти, карта нещастя. Заходьте на мій YouTube, можете передивитися ці відео. Вони є у відкритому доступі. Тобто тут мій прогноз здійснився. На жаль, по вівторку вже точно здійснився, а на четвер побачимо, що нас чекатиме в четвер. І, до речі кажучи, я так оговорився в своєму відео. Я сказав замість 15 числа 14, а 14 це сьогодні. І вже сьогодні по Києву сталося те, що сталося. Але про це зараз трошки пізніше поговорю. Подивіться мій прогноз. Вівторок. Погана карта на вівторок на 13 грудня. Карта вдови. Загрози чоловічій частині населення, можливо, якісь дуже тяжкі бої. Дуже тяжкі бої з дуже великими втратами чоловіків. Тому що тут вдова. Вдова – це жінка в траурі, це жінка, яка втратила свого чоловіка. Погана карта. А тут валет бубновий, карта швидкості на вівторок випадає на 13 число. Карта якогось активного руху, щось буде дуже швидко та динамічно відбуватися. Середа. Судячи по моїх картах, найтяжчі дні – це все-таки вівторок і четвер. Це от дні, коли негатив може максимально активізуватися. Тобто 13 грудня і 14 грудня я відчуваю, що це можуть бути такі досить тяжкі дні для України. А решта то все ніби більш-менш нормально, ми сильні, ми впевнені в собі, ми активні. І я думаю, що ми зможемо все подолати в будь-якому випадку. Тепер те, що стосується Києва. Сьогодні вранці прочитав новини про атаку іранськими дронами, дуже активну і дуже жорстку. І згадав свій вчорашній прогноз. Вчора о 19 годині вечора Вчора було в нас 13 грудня о 19 годині. Я записав прогноз і, відповідно, я також дивився Київ. І по Києву мені також випадали дуже погані карти. Я говорив про повітряні загрози, але я говорив ще й про карту сили, про те, що ППО спрацює добре, що воно зіб'є більшість ракет. Так і сталося. Так і сталося. Сьогодні в Києві було дуже гаряче, ППО збило більшість ракет, але мій негативний прогноз черговий раз збувається. Все-таки я переконуюся неоднократно, і я думаю, що мої постійні глядачі також переконуються неоднократно в тому, що мої прогнози все-таки в більшості випадків, ну, скажімо так, в процентному відношенні 90% мої прогнози збуваються. Все-таки. От подивіться самі.
Почну я з Києва. Давайте подивимося Київ. Давайте глянемо, що там по Києву зараз буде відбуватися. Так, головне, щоб всі живі були. Дивимося, Київ. Перша карта по Києву – це туз хрестовий, це карта сили і енергії, яка є біля Києва. Хороша карта. Далі. Наступна карта двійка пікова, карта можливих повітряних загроз по Києву випадає все-таки. Але я думаю, що наше ППО тут спрацює добре. Все-таки наше ППО є досить сильне. Карта сили біля Києва є досить сильна і досить потужна. Наступна карта шістірка червова, карта сім'ї, карта дому. Також досить сильна і потужна карта, мені вона подобається. І ще одна карта четвірка пікова, карта колаборантів, сепаратистів та диверсантів. Така досить небезпечна карта. Я бачу, що колаборанти та сепаратисти можуть діяти досить активно по Києву. Кияни, будьте обережні. Я бачу активізацію колаборантів та сепаратистів по вас можуть бути. Так.
Насправді мені дуже шкода, що такі прогнози збуваються. Краще б вони не збувалися. Але з іншої сторони, попереджений значить озброєний. Люди, будьте обережні. Будьте обережні, я закликаю всіх не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Всім своїм скептикам передаю велике вітання, які кажуть, що я роблю прогнози постфактум. Нічого подібного. Я всі свої прогнози записую зарані. І вони збуваються, мої прогнози. Все-таки, ви би хотіли того чи ні, але мої прогнози збуваються. Тому я закликаю всіх підписуватися, в тому числі на мій YouTube канал, на мої сторінки в Тіктоці. Більшість моїх прогнозів, на жаль, збувається. І за ці всі місяці війни, я думаю, що люди неоднократно в цьому переконалися. Інакше би моя аудиторія не збільшувалася, а зменшувалася б.
Я закликаю всіх вас до безпеки, я всіх вас закликаю бути благоразумними, я всіх закликаю подбати про себе та своїх родичів, близьких і закликаю всіх дивитися мій YouTube канал. Тому що все-таки, як показує практика, я передбачаю багато речей. І дуже багато речей я вже передбачив. Скептикам палкий привіт і вітання. Я сподіваюся, ви також подивитеся це відео і зробите свої висновки. Так що ваші коментарі про те, що він щось там подивився, чи він щось там підглянув, не проканають, тому що я все це передбачив. І відеодокази моїх передбачень є на моїх сторінках. Заходьте на YouTube і дивіться дату, коли я зняв відео. Переконайтеся самі, що я це передбачав. Дорогі мої, бережіть себе. Тиждень непростий і тиждень ще не закінчився. Попереду також дуже тяжкі випробування. Мені здається, четвер буде досить тяжким днем. Будьте обережні. Цілую, люблю, обіймаю. З вами був Роман Завидовський. Підписуйтесь. Питання особистого характеру за номером телефону.